Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику восьмого та дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, восьмого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби, але після двадцять другої години двадцяти хвилин перейде в знак Овен. Всі повторні посіви насіння кропу, петрушки, зелених культур, пекінської цвітної капусти та сидератів бажано провести до сімнадцятої години вечора. Підживлення краще провести рано-рано вранці, а поливи можна завершити ввечері. Захищайте рослини від хвороб та шкідників біопрепаратами в необхідний час. Найкращий результат отримуємо від обробок рослин пізно ввечері. Ще не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. восьмого липня несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику та цибулі на зберігання. Це все, що стосується восьмого липня. А от завтра, дев'ятого липня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Овен. Майже весь світовий день пройде в стресовому стані переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тільки рано вранці до восьмої години ранку можна посіяти насіння зернових сидератів. І все. Розсаду не турбуємо, поливи та підживлення в знаці вогню не рекомендуються. Але наступив сприятливий час для зелених операцій в саду, на городі, на квітнику, причому на будь-яких рослинах. Продовжуємо проводити оприскування рослин проти хвороб та шкідників. Дуже важливо профілактичні оприскування. Якщо не оприскували і рослини захворіли, то тут і навіть хімічні фунгіциди бувають не допомагають. Тому завжди профілактика, профілактика, профілактика. І останнє на дев'яте липня попередження – це гарний, сприятливий день для заготівель на зиму, бо це ж знак стихії вогню. І гарний день для збирання врожаю часнику та цибулі на зберігання. Успішних вам днів восьмого та дев'ятого липня, гарної погоди, доброго настрою. До нових зустрічей на нашому каналі, а зустрінемося знову ж таки сьогодні увечері. На все добре, бувайте здорові!